Так, тестуємо батарею, котру зібрали для знайомих. Це 16S на 314 комірках EVE. Все зібрано на перемичках, котрі йдуть в комплекті. Ну, звичайно, там є паста електротехнічна, але далі стане зрозуміло, що вона не дуже то потрібна. Батарея в корпусі з вологостойкої фанери 15 мм, да обшита металом, стяжки 10 діаметром М10 болтові. Клеми діаметром М10 латунні. Що відбувається? Ви бачите, що батарея зараз заряджається струмом 165 А. Це перевищує струм того інвертора, максимальний струм того інвертора, з котрим вона буде працювати. Ми бачимо, що в батарею закачується 9 кВт потужності. На потужності 9 кВт зараз вона закачується в неї. І це вже відбувається досить давно. Ну що, будемо дивитися, саме цікаве, що нам покаже тепловізор. Ми бачимо, що. Зараз я ввімкну точки. Так. Ми бачимо, що? Ми бачимо, що перемички оці нагрілися до 23 градусів, що не є критичним. Нагадаю, що заряджання вже йде давно. Тобто воно вже йде там годину, десь так. Тому ніякого чуда, ніякого критичного нічого не відбувається. А що ж більше всього гріється? А я вам скажу. Більше всього гріється це в БМС, коли оці сині провода, самі вони не гріються, контакти теж, можемо подивитися, холодні, 25 градусів. А гріється ось, коли воно заходить, там є плата. І воно на плату тонесенькими ніжками запаяно. І це, що би ви не робили, ви це вузьке місце ніяк не можете обійти в БМС. І ось дивіться, воно вже нагрілося там до 57 градусів. Ще одне місце, яке гріється, це оце <clears throat> болтове з'єднання на клему. Зараз я знайду і покажу вам. Ось провод 25 там січенням теж нагрівся до 54 градусів. Вот. І нагрілося з'єднання до 30 градусів. І понаружи нагрілося воно до 42 градусів. Більше нічого не гріється. Вот. Більше нічого не гріється. Ну от, що я можу вам сказати. Мінусовий провод теж до 60 навіть вже нагрівся.
Вот. Тобто гріється тут місце, де вход в БМС, і гріються ці провода, котрі від БМС до клемників. Вот. Далі йде 50-й провод з січнем 50. Бачимо, що він нагрівся до 35 градусів. Це 2 по 25. Вот. Вони нагрілися до 35. А там, де йде 1, 1 25, він вже нагрівся до 56 градусів. Тобто, якщо там заморочитись, то тут можна більш товстими проводами прокинути, і трошки воно буде менше грітися. Але нагадаю, що це екстремальний режим для цієї батареї, і вже на продовзі довгого часу, то вона так працювати, звісно, не буде ніколи. І той інвертор, де вона буде, він таке забезпечити не може. Так, зараз ще зайдемо в застосунок GKBMS і подивимося, що воно там. Що воно там. Тобто, що я хочу сказати, що багато зборщиків кажуть, що треба якісь там перемички, у них особливі перемички. Все це чухня, я вам скажу. Нічого не потрібно. Динамометричним ключом акуратно все уважно зібрали. Це стандартні перемички, стандартні перемички все дають все як потрібно. Це не є вузьким місцем взагалі цих збірок. Взагалі. От, вузьке місце ви бачите в БМС, вузьке місце це от як ви будете з'єднувати далі батарею, яким перетином дротів. Так, запускаємо БМС. Ось ми її запустили. Ось бачимо, що і БМС каже, що зараз БМС каже, що струм 165. Cal Difference ми бачимо 113 тисячних, це дуже мало. БМС, MOSFET БМС нагрілися до 65, але я зауважу, що це великий струм і вже довго. Ячейки, комірки.